Всім привіт! Мене звати Тетяна, я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати яблучний пиріг з заливкою. Для тіста мені потрібно три стакана борошна, це є чотириста п'ятдесят грам, пів стакана цукру, два яйця, двісті п'ятдесят грам масла, чайна ложка соди та столова ложка оцту, щоб погасити соду. В миску вливаю яйця, цукор та розмішаю яйця з цукром. Яйця з цукром розмішала, додаю масло, масло кімнатної температури. Всипаю соду і гашу оцтом. Додаю борошно та замішую тісто. Тісто трошки липкувате, додам ще трошки борошна. Тісто замісила, тісто дуже таке м'якесеньке, забивати борошном не потрібно. Під відео я напишу, скільки грам я дала борошна. Довго вимішувати це тісто також не можна, зібрати все добре докупи, щоб зробилася кулька тіста. Форма у мене двадцять вісім сантиметрів. Розподіляю тісто по всій формі, щоб було трохи на бортики заходило тісто. Розподілила я тісто по формі. Ось покажу, маю ось таку штуку. Це є від дитячого пластиліну і дуже зручно нею розподіляти тісто, навіть по бортикам розгладити. У кого є діти, можете собі конфіскувати таку штуку. <laughs> Бо мені донька подарувала, бо вже не бавиться такими іграми. Тут у мене кілограм яблук, а тут дві столові ложки крохмалю та чайна ложка кориці. Перемішую та посипаю по яблукам та перемішую яблука разом з крохмалем та з корицею. Яблука викладаю в форму, розподіляю гарненько по формі. Та зараз буду робити заливку. Для заливки мені потрібно чотириста п'ятдесят грам сметани, чотири яйця, дві столові ложки крохмалю та шість столових ложок цукру. До сметани вливаю яйця, цукор, крохмаль та все легенько перемішую. Заливаю заливкою яблука.
Трошки постукаю, щоб скрізь пройшла заливка. Можна було заливку перемішати разом з яблуками. А я думаю, може краще так буде. Щоб скрізь вона пройшла, вона така густенька, вроді би скрізь є. І в заливку йде чотири столові ложки крохмалю, а я дала дві до яблук, щоб обволікти їх крохмалем, тому що вони дадуть сік, а дві додала до заливки. дві столові ложки крохмалю до заливки. Пиріг ставлю в гарячу духовку на сто вісімдесят градусів на одну годину. Пиріг спікся, постояв приблизно дві-дві з половиною години, ще трохи теплий, але я зараз вріжу і ми подивимось, який він всередині, і попробуємо. Ось такий на зрізі. Зараз я попробую. М-м-м. Смакота. Відламаю край. М-м. Тісто безподобне оце. Тісто крихке, пісочне, дуже смачне. Сам пиріг, як бачимо, не розпадається, гарно ріжеться. Всередині та якби з кремом. Мені сподобався. Яблука гарно пропеклись. Якщо вам сподобався такий рецепт такого смачного яблучного пирога, то спечіть такий пиріг, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Ставте вподобайки, вам не важко, а мені дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.